Доброго дня. Приїхав на розборку. Ось їхав по дорозі, заїхав на розборку. Може, кому що цікаво. Ось тут Т сорок, ЮМЗи. Візьму у хазяїна номер телефона, кому що зацікавило. Двохкорпусний.
Главное, що плуг є.
Т сто п'ятдесят рідний мотор. Ну, вони такі мотори і нахи мазовські всі ставлять.
А сюди твої колеса треба. Я предлагаю.
Так. Ну, це, я так поняв, собі рабе цілком продавай. Кора.
А це що, два будеш до кучі?
Радіатор цей продається. Потрібно.
Ні, ну я, я кажу, це розборка. Я... Кому що цікаво. Овечки не продаються.
Та ні.
А це не твої?
А кобила чия? Так нема, тока кобилу нема. Це кінь.
Да не треба, ми взагалі не кобили приїхали знімати. Так, кого що зацікавило, ЮМЗ, М Т З, тут розборка Т сорок, он ще один ЮМЗ. Кому що, кого що зацікавило, пишіть, я буду номер хазяїна давати. На цьому все. Так, чи що ще знять? Що тут ще є? Все ж? Я да я знімав.
Там у дворі що є запчасті там, яка разниця.
Ось ось двері з Т сорок.
Навіски.
Да ну, тут видно, я ж все познимав кому.
Капотів штук десять. Тільки вони в дворі.
Кого зацікавило, пишемо в коментарі, я буду давати номер телефона. Все, на цьому все, до побачення.